Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю різних видів риб по останньому льоду. Так що буде цікаво. Також підписуйтесь на наш канал та ставте свої царські лайки. Поїхали, буде цікаво. Період глухозім'я не тішить більшість рибалок гідними уловами. В цей час вони в основному на лід не виходять. Всі чекають настання весни та останнього льоду. Риба в цей час прокидається від зимового заціпеніння і починає активно харчуватися, готуючися вже до близького нересту. Саме рибалка по останньому льоду найчастіше приносить багатий улов, проте непередбачувані погодні умови, а також деякі особливості поведінки риби можуть стати неприємним сюрпризом. Також слід враховувати, що в цей час вихід на лід стає найнебезпечнішим. З початком весняного потепління починається танення снігового покриву, багато на кисень вода надходить у водойми, а активізуються пасивні після глухозім'я мешканці. Далі води несуть не тільки кисень, а й корм, який вимивається з ґрунту, що вже частково розтанув. Збільшується довжина світлового дня, товщина крижаного покриву навпаки зменшується, що забезпечує краще освітлення під льодом. А це також позитивно впливає на активність риби. Стимулює активність риби та плавання, підвищення температури води. Сукупність цих факторів призводить до того, що у риби починається підготовка до нерестового періоду. Майже всі види починають активно харчуватися, запасатися поживними речовинами для ікромету. Саме тому рибалка по останньому льоду часто радує гідним уловом. Особливості сезону на стоячих водах. У випадку зі стоячими водоймами обстановка на них залежить насамперед від розміру. На невеликих озерах і ставках сезон останнього льоду може бути розтягнутим за часовим набагато більше, ніж річковий, тоді як крижаний покрив невеликий і водойми тане дуже швидко. Звертати також увагу на такі водойми варто в першу чергу на прибережну зону. Саме тут вища концентрація кисню, а талі води зливаються із землевим кормом, який також приваблює рибу. Час останнього льоду на великих та малих річках. Лов риби по останньому льоду на річках відрізняється дещо більшою небезпекою, ніж на стоячих водоймах, що пов'язано з наявністю течії та різних гідрологічних споруд. На річках в цей час скупчення риби з найбільш ймовірною будуть виявлені у місцях впадання великих і малих приток, або ж просто струмків талих вод у прибережній зоні, а також на межах сильних і слабких течіях. За наявності течії активність риби може зустрічатися і на глибині, на відміну від стоячої водойми.
Важливо, краще вибирати місця з непрозорим льодом, особливо в сонячну погоду, оскільки яскраве світло може відлякати рибу. Безпека на льоду. Як і перший, останній лід у зимовому сезоні може становити чималу небезпеку, особливо для неуважних та захоплених хорошим клюванням рибалок. Лід у цей час може бути тонким. До того ж, ряд факторів призводить до того, що він виявляється ще й неоднорідним за міцністю та вантажопідйомністю. Наприкінці сезону найнебезпечніші є прибережні ділянки, особливо з наявністю рослинності або поваленими деревами, місця труб скидання води, мостів та інших подібних конструкцій. У місцях сильної течії лід також суттєво ослаблений. Велика кількість бульбашок повітря свідчить про слабкі ділянки. Важливо, бур краще нести на плечі в розкладеному стані. При провалюванні під лід його можна встановити впоперек ополонки і використовувати для того, щоб вибратися з води. Зразок уявлення про міцність льоду можна отримати за його кольором. Прозорий або блакитний вважається найбільш міцним. Білий колір говорить про приблизність у два рази меншій міцності порівняно з першим варіантом. Одний з найбезпечніших варіантів – матово-білий і жовтуватий, оскільки такий лід найчастіше ламається без характерного попереднього тріску. Важливо, підвищена ймовірність вибратися з крижаної води можуть так звані рятувальники, парні рукавиці зручної форми з металевим шипом, які з'єднуються мотузкою. Ними можна встигнути зачепитися за лід і використовуватись як опори при витягуванні тіла з води. Для перевірки льоду на міцність можна використовувати пішню. Якщо вона поблизу побила лід, цю ділянку необхідно обмивати. Ловля по останньому льоду хижої риб може бути досить захоплююча, оскільки з підйомом температури води та вміст в ній кисню окунь суттєво пожвавлюється. В цей час він вистачає лише на мініатюрні блешні, а й на більш великі блешні та балансири. Ловлять його і на силіконові приманки. Зустрічається він на початку весни на глибині до 2 метрів, при цьому найбільше скупчень окуня утворюється біля різних пагорбів, виступів та інших аномальних підводних рельєфах. Приваблюють його і прибережні очерети, при цьому нерідка ситуація, коли зграя досить великого окуня стоїть у місцях із глибиною буквально 10-15 см. У випадку з блешнею та балансиром проводки можна пробувати агресивні. Як правило, в цей час року окунь активний і добре реагує на живу анімацію приманки. Важливо, блиск або балансиром можна постукати по кам'яному дну. Так є ймовірність залучення окуня з великої відстані. Діаметр волосіння при цьому краще використовувати в районі 0,12 мм. Проте багато рибалок рекомендують використовувати більш товстий варіант до 0,2 мм, тому що в цей час є ймовірність упіймати трофейний екземпляр і занадто тонка волосінь не дозволить витягнути окуня, що опирається з лунки. Однак часто полосатик стоїть і в місцях, які загрожують втратою надто великої кількості блешень та балансирів.
У такому разі рятують блешні, які має сенс використовуватися в простому при поганому клюванні та інших приманках. Мотиль, опариш і черв'як при цьому найбільш уловисті варіанти наживки, особливо в комбінаціях. Слід віддати перевагу і плавному проводці без високоамплітудних підкидів та з тривалими паузами. Ефективним може виявитись і дрібне тремтіння блешні з подальшим падінням. Щука. Готуючись до майбутнього нересту, зубатий хижак стає ненажерливим і вже не перебирає приманками, як це було в глухозім'ї. Щуку таки приваблює багато кисню води, що впадає в основне русло приток. Однак у подібних місцях в основному можна виявити порівняно невелику щуку. Трофейні екземпляри приманюються ближче до русла і, як і раніше, мало полюють. Важливо, на м'якому мулистому дні, де влітку було багато водяної рослинності, хижак не зустрічатиметься, оскільки гниття організму залишків витрачає і так невеликий запас кисню. Ловити це можна на блешні та балансири, але хорошими уловами вони порадують лише у разі високої активності зубатої хижака. Найбільш уловистими, як і раніше, залишаються жерлиці, які можуть виручити навіть при дуже поганому клюванні. В основному волосінь застосовується в діаметрі від 0,25 до 0,40 мм, а в наявності сталевого повідця обов'язково. Як живець у цей час вдаритись варіантом буде карась, оскільки ця риба максимально стійка до кисневого голодування і тривалий час зберігає свою рухливість. Плотва. З початком танення льоду ця риба поступово залишає свої улюблені зимувальні місця і збивається часом досить великі зграї, займає мілководдя. Вода в цих ділянках багата на кисень і трохи тепліша, а з берегів змиває корм. Підгодування тим часом впевненіше збиває плотву, ніж у період глухозім'я. Для максимальної ефективності вона повинна бути дрібнофракційна та розсипчастою. За основу можна взяти будь-який покупний варіант для білої риби, покращивши його шляхом додавання паніровочних сухарів, сонячної макухи та сухого молока. При додаванні кормового мотиля таким склад зацікавиться ще й окунь. Важливо, перед нерестом плотва нерідко розбивається на зграйки за розміром особин, тому якщо ловиться тільки дрібна, має сенс пробурити ще кілька лунок і пошукати більші місця стоянки рибу. Якщо говорити про наживку, то пріоритетом тут, як і у глухозім'ї, залишається мотиль. Проте з останнім льодом уловистими можуть виявитись і інші варіанти. Бажано, щоб у запасі були і опариші, і личинка реп'яхової молі. Непоганим результатом можуть показати і шматочки м'яса та печінки. Уловистими за достатністю активністю риби виявляються і безнасадкові блешні. Їхня перевага полягає в можливості швидко обробити велику територію, що важливо за останнім льодом, оскільки риба в цей час активно мігрує.
Гру з кожним випадком доведеться підбирати індивідуально. При достатній активності риби підійдуть і досить агресивні варіанти. Але у разі, якщо такий підхід не приносить результату, варто повернутися до звичайної за глухозимньої повільної та плавної анімації з тривалим падінням, оскільки саме на падінні часто і відбувається клювання. Лящ. З підйомом температури води та вмісту в ній кисню оживає і лящ. Його, як і інші мирних риб, в цей час цілком успішно можна ловити на блешню. Для цього знадобиться міцний зимовий удильник, діаметр з волосінням при цьому бажано використовувати 0,15 мм. Більш товстий варіант може лякати рибу, зменшуючи кількість клювань, але варто уникати занадто тонких варіантів. Лящ часто досягає значних розмірів і виняткової риби, що чинить опір на волосінь в діаметрі 0,06 мм, не представляє можливості його витягнути. Важливим моментом у ловлі ляща в цей час, як і влітку, є підгодування. Тут головне не перегодовувати, додавати її необхідно порціями невеликими і виключно з ослабленням клювання. До складу зимових ліщових підгодовиць зазвичай входить сонячна макуха, бісквіт, паніровочні сухарі. Для зниження поживності суміші та кращого формування куль додають ґрунт або глину, бажано з того ж водойому, на якому ви рибачите. При цьому на невеликих глибинах бажано використовувати годівницю, покупні або саморобні варіанти. На мілководі ж підгодовлювати мотильом або підгодовувати кулі можна просто кидати з руки або в лунку. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на наші соціальні мережі, Facebook, Instagram, TikTok. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі!